Допомога від іноземних партнерів: 67 спеціалізованих автомобілів та 2 машини механізованого розмінування поповнили автопарк Державної служби з надзвичайних ситуацій. Більшість транспорту надали Великобританія, США, Японія та Естонія. Частину техніки закупили коштом державного бюджету. Надзвичайники, зокрема, отримали автоцистерни, пересувні пункти управління, пікап та автодрабину. Їх надала британська громадська організація FireAid. І це вже сьомий пакет допомоги від цього фонду. На церемонії передачі устаткування були присутні керівники регіональних управлінь ДСНС, тож отримана допомога одразу попрямує в регіони, які її найбільше потребують.
Ми втратили більше тисячі автомобілів і на тимчасово окупованій території. Частина автомобілів розбита вщент була, тому поповнення парку автомобільної, рятувальної і пожежної техніки край важливо для нас.